Консультація для батьків. Творчість Грицька Бойка для дітей. Наша країна має велику кількість талановитих і відомих людей, які прищеплюють любов та повагу до нашої батьківщини та української мови. Серед них письменник Грицько Бойко. Григорій Пилипович Бойко – видатний український поет і перекладач, народився 5 вересня 1923 року в селі Оленівка на Донеччині. Закінчив місцеву сільську семирічку, а потім вчився в Оленівській рудниковій школі, до якої щодня потрібно було доставатись по декілька кілометрів пішки і потягом. Початком своєї літературної діяльності Грицько Бойко вважав 1950 рік, коли в Донецькому обласному видавництві вийшла його перша збірка віршів «Моя Донеччина». Адресована вона була дорослим, а вже наступного року вийшла в світ збірка його поезій для дітей «Будемо шахтарями». Відтоді поет не зраджував наймолодшим читачам, повністю віддав їм тепло свого серця і свій непересічний талант. Грицько Бойко писав для дітей поеми, вірші, скоромовки, лічилки, загадки, п'єси, казки. Письменник видав близько 100 книжок для дітей. Ще за життя наклад його книжок сягав 20 мільйонів. Писати вірші почав ще в школі, а опубліковані вони були, коли хлопцю було лише 15 років. За все життя змінив 65 місць роботи. Грицьку Бойку належать скоромовки-спотиканки, які вчать правильної вимови, а також змушують сміятися і думати, збуджують цікавість та увагу. Грицько Бойко відомий також як поет-пісняр. Він є автором понад 400 пісень для дітей, найвідомішими серед яких є «Ніченька-чарівниченька», «Вишневий цвіт», «На місточку», «Соловейку щебечи». Поет створив багато творів і для дітей дошкільного віку, які називав веселинками-мініатюрами. В них діти могли дізнатися про навколишній світ, природу, тварин. Грицько Бойко писав також і казки-п'єси, наприклад, «Космічна подорож» та про Андрійка і Терпця, билиці діда Гриця.
Кращі твори Грицька Бойка перекладені багатьма мовами світу. Його твори знали в Білорусі, Вірменії, Польщі, Угорщині, Канаді та Китаї. Перекладалися багатьма мовами народів світу, вивчалися за шкільною програмою, друкувались у читанках, хрестоматіях, календарях. Перевидаються і популярні вони до сьогодні. Тож пропоную вам використовувати творчість письменника, яка сприяє розвитку мови, поповнює словниковий запас та розширює кругозір. Дякую за увагу!